Четверо потерпілих на Херсонщині. Під ворожим прицілом опинилися Херсонський та Бериславський райони. Окупанти гатили з БПЛА, артилерії та мінометів, зазначають у Нацполіції. Внаслідок влучань пошкоджені приватний та багатоповерховий будинки, автомобіль та будівля музею. До 35 зросла кількість поранених унаслідок російського удару по Харкову. Серед них п'ятеро дітей, ще двоє людей загинули. Про таке повідомив мер міста Ігор Терехов. Харків ще двоє людей загинули. Про таке повідомив мер міста Ігор Терехов. Харків вкотре цієї ночі пережив атаку ворожими шахедами. Про ситуацію в місті після обстрілів дізнаємося від речника Харківської міської ради Юрія Сидоренка. Пане Юрію, вітаю вас в ефірі марафону.
Вітаю, вітаю.
Розкажіть, будь ласка, яка ситуація на місцях обстрілів станом на зараз, яка кількість тяжко поранених?
Ну, дивіться, станом на зараз можу сказати, що це вчора був другий вже за цей тиждень випадок масового обстрілу шахедами міста Харкова. Як ви вже казали, дійсно, кількість постраждалих 35, серед них п'ятеро дітей, на 25 викликали швидку, 10 звернулися самостійно, 17 були госпіталізовані, але на зараз, наскільки я знаю, 7 залишаються на лікарняних ліжках. Є одна дівчина-підліток, яка в дуже важкому стані, а решта середній та легкий стан.
У яких мікрорайонах найбільше руйнування, які служби і скільки одиниць техніки задіяні для подолання наслідків?
Я вам скажу, що під ударом було три райони Харкова – це Холодногірський, Шевченківський та Київський. Найбільше досталося Шевченківському та Холодногірському. Шевченківському постраждали більше всього, постраждали багатоповерхівки. От ви зараз за моєю спиною можете бачити один з таких будинків, який за цю війну обстрілюється вже втретє. Тут двічі робили ремонт, один раз капітальний з перекриттям даху. І от вчора знову прилетіло в цей будинок. У Холодногірському районі найбільше постраждали приватні будинки. Що маю сказати ще, це те, що в деяких будинках <clears throat> вчора були пошкоджені лінії електропередач, не було світла, але вже на зараз, станом на зараз, всі послуги до всіх будинків подаються в повному обсязі. У нас по вікнах, у нас більше 1500 вікон було вибито тільки за один вчорашній день. Станом на 8 ранку половина цих вікон в жилих квартирах вже були закриті ОСБ. До вечора, сподіваюсь, будуть закриті взагалі всі вікна. Працювали комунальники всю ніч і працюють зранку вже цілий день.
Серед пошкоджених об'єктів військовий шпиталь. Які масштаби руйнувань там? Міський голова Харкова Ігор Терехов у своєму телеграм-каналі писав, що місто допомагає у відновленні. Яка необхідна допомога і чи може продовжувати роботу медзаклад зараз?
Я, на жаль, можу сказати дуже обмежену інформацію щодо цього питання, оскільки військовий шпиталь є військовим об'єктом. Дійсно, він зазнав деяких пошкоджень. Дійсно, всю ніч наші комунальники працювали над тим, аби дати змогу лікарям ані на хвилину не перериватися у наданні допомоги нашим захисникам. І зараз роботи біля шпиталю ще тривають. Це все, що я можу повідомити з цього питання, не більше.
Чи підраховували вже, яка кількість людей потребує відселення, зокрема серед пошкоджених будівель, гуртожиток, де мешкали внутрішньо переміщені особи, в якому він, зокрема, стані, чи потребують відселення люди?
<clears throat> Дивіться, ми запропонували всім, хто чиї квартири постраждали, переїхати в інші гуртожитки, які у Харкові, оскільки Харків до війни був студентським містом, переїхати в ці гуртожитки, але жодна людина не погодилася. Більшість з них залишилася у своїх домівках, бо там закриті вікна і до кінця дня точно були закриті. Всі, сподіваюсь, решта поїхали або до друзів, або до знайомих, але, як нам показує досвід вже четвертого року війни, люди дуже неохоче залишають свої домівки і при першій ліпшій нагоді повертаються до них знову. Тим більше, що, повторюся, всі послуги подаються у повному обсязі, і тепло, яке зараз у Харкові подають у дискретному режимі, тобто там вдень прикручують краник, вночі, коли стає холодніше, його відкручують, тобто вночі точно в домівках буде тепло.
Я вам дуже дякую за інформацію.
Дякую вам.
Про наслідки масштабної російської атаки безпілотниками в Харкові наживо розповів Юрій Сидоренко, речник Харківської міської ради.